Я завжди оце підкреслюю своїм студентам, особливо коли читаю риторику. Знаєте, чарівнятка золоті? От уявіть собі, ви сидите в кнайпі, п'єте файну каву, чоловіча компанія. То чоловіки мають мати обов'язково оце право, щоб дистанціюватися від нас, а ми маємо також то право, щоб дистанціюватися від них, щоб максимально відпочити від вузьких інтересів один одного. Так? Відпусти мене, і тоді я точно буду тобі назавжди належати. І ось ви сидите в компанії. От в чому полягає, оце фемінізм це руйнує. От сидять хлопці в компанії, п'ють каву, наприклад. Заходить панночка. Яка реакція має бути чоловіків, коли заходить панночка? І як це було завжди в нашому українському світі, де жінка шия, а чоловік голова. Куди шия поверне? Ну, розумієте, жінка три кути тримає.
Це ті голова і дивиться.
Ну, це ж кожен чоловік розуміє. Якщо він нормальний, якщо він ненормальний, на що ви його тримаєте в хаті? Я цього просто тоді не розумію. Отже, що роблять чоловіки, коли заходить жінка в приміщення?
Встають?
Вони встають. Це дуже гарно, розумієте? Далі, що ти робиш, коли твій чоловік втомлений прийшов з роботи, коли ти в цей момент сиділа за комп'ютером? І ти його любиш, ти знаєш, що він втомлений. Тобі що, складно піти на кухню і зробити йому їсти? Ну, я взагалі не розумію проблеми. Мене тут вчора вантажили про те, що жінка виконує хатню роботу. Хай не виконує, то хай собі найме наймичку, або хай діти її. Ну, а в чому справа? Це ж побут. Ви ж мусите розв'язувати побутову проблему. Ви що, будете змагатися з тим, хто порохотяжить хату, хто не порохотяжить? Ну, я цього взагалі не можу ніяк зрозуміти. Я пам'ятаю стосунки своїх батьків. Можливо, я бачила, які були взаємини в мене в родині, я ніколи з тим не мала проблеми. Що коли мама читала книжку, а вона в мене взагалі була просто помішана на тому, вона їх ковтала так, як зараз дехто таблетки від тиску. Я про себе. І мама читає книжку, приходить тато. Бачиш, що вона читає, питай, там щось є їсти, та йди метро там собі щось візьме, там підігрій собі. То що метро її вантажив тим, щоб вона кинула книжку. Але як він був змучений і він її попросив, то вона пішла. Чи навпаки, коли він був у хаті, а вона прийшла змучена. Ну, це смішні речі, особливо тепер, коли побут, є пральна машина, є порохотяг, розумієте?
Угу.
Зараз найважливіше дітям показати, що вони максимально з дітьми працюють. Я бачу, як мій, зять, як вони, ну, як він купає дітей, розумієте? Ну, це в них нема різниці. Що я бачу, моя Софія сидить в телефоні, бо вона там ще роботу не закінчила, вона не встигла, вона прийшла додому і ще треба робити роботу. Він не каже, йди там купай, він це все зробив, чи кашу зварив, дав. Але вона знає, що він в суботу зайнятий зранку до вечора, значить вона з дітьми. Тобто не виникає жодних проблем, якщо люди мають оце найважливіше, про що я говорила, гідність. Гідність.
Ну і, звичайно, вміють між собою спілкуватися і домовлятися, тому що багато проблем різних виникає через те, що ти банально не озвучуєш, що тебе щось турбує, або там, що тобі не подобається, що ти маєш піти, наприклад, йому їсти приготувати. Ну, це просто...
Знаєте, як би я то назвала?
Люди просто не говорять, це найгірша проблема.
Знаєте, дівчата, знаєте, як би я то назвала? Я би то назвала культура кохання.
Оце культура кохання. Є культура одягу, є культура споживання їжі, є культура споживання спиртного, є культура обробітку землі, а є культура кохання. Кохання буде твоє таке, яким ти є глибоко внутрішньо.